Так, ну. І що це за конструкція? Щось мені це дещо нагадує. Хм. Добре. О, ти. Ого, лабіринти. Це що, тобто? Я попав д- кудись? Хм. Так, а це що? Угу, тут же хтось попадався. Ага. Ви мене вирішили заманити в ловушку, значить. Цікаво, що це. А це що за двері? Ого. Тр-тр-тр. Тр-тр. Дивно, нікого нема. Ладно, що тут є? А, ошалеть. Подивимось. Ого, це реальна розробка Бекрумса. Тобто це є найсекретнішою кімнатою. А тут що? Зрозуміло. Я в пасті. Закулісся. Так, а що це за проходи? Тут я сам не знаю, але добре, вирішимо. Краще пішли, щось розгадаємо. Тут та по-любому нічого нема. А що ж мені тоді тут який сенс шукати щось? Нічого абсолютно нема. Навіть слідів, крім тих рішоток і тієї кімнати. Стоп! Камера мене ж може спалити! Все, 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 я більше тут не ходу, не хочу заходити, а все із-за цієї камери. Ё-моё. Це надо? Ха. Ого, чувствую, я тут застрягну на, з- на віки. Добре. Якщо я тут, то що ж, який сенс мені щось тут шукати, якщо це закулісся? Хорошо, хорошенько. Хорошенько. Я дещо планую. Я пропоную трошки поспати. Ай, як добре. Цікаво, а щось вообще змінилося? Нічого. Абсолютно. Добре, підемо ми.
Ух ти, а це хто? Привіт. Е, п- Привіт. А ти хто? Я, я исследователь. Я тут брожу, слідкую по закуліссю. А ти хто? А я. А я. А я звичайний житель е, міста Арбузград. Добре. Ну що, я шукаю вихід. Я е, послідував уже все. Я, в принципі, можу з тобою піти. Ну. Е, вийти? Ну, звісно. Ну. Ну, добре. Слухай, а як добре тут? Ну, я би не сказав би. Проходів багато. Давай-ка камінь ножницы. Ну, не відмовився би. Камінь, ножницы, бумага. Раз, два, три. Ура! Я йду сюди. Давай. Юху! Проходів багато. Давай-ка камінь ножницы. Ну, не відмовився би. Камінь, ножницы, бумага. Раз, два, три. Ура! Я йду сюди. Давай. Юху! А це. Е... О, ні, я не хочу помогти. Упс. Ну все, це точно кінець. Якщо він там попав в ловушку, сочувствую йому. Добре, а я піду сюди. Уху! Що це? Ух ти! Це вихід! Ура! Я на свободі! Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ду-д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 у.